Ever!
Всім привіт! Сьогодні у нас повинен бути новий огляд журналу Lego, але, як я казав раніше, походу наші журнали загнулися. І да, вже походу нових не буде. І перший фактор вам хочу сказати. Да, давай хай динозаврик тут постоїть. Це випуск такого журналу. Круті пригоди. Бачите, якісь там. Випуск номер чотири, сто два, дві тисячі двадцять три. Ну, на самому, з такою обізянкою. На самом ділі нічого вони не круті. Де? Тут є. Це наш журнал Explorer. Це просто, ну, видання вирішило під новим етикеткою продати нам старий журнал. Ось це наліпка прямо на пакеті. Круті пригоди. Крутого, крутого побачили? Ні. Ось у нас пакетик полібег з такою макакою. Обізянкою, да. Так, і з цікавого ось у нас журнал Explorer Вчимося разом. І номер у нього, ха-ха, вони заклеїли. Оце прикол. Оце кенти. Що будемо робити? Будемо віддирати. Не. Походу, хай вона залишається. Да, короче, ще може тут просвітити можна. Ну. Так, що це сто два, двісті п'ять, щось. Номер чотири цей випуск. Щось якийсь, походу, дуже старинний. Дуже-дуже, дуже-дуже. А хоча воно таки пише чотири щось. Непонятно, чому це я побачив. Да, це Пепандос. Цей журнал вже колись був. Він дуже старинний. Дуже. Цікаво. Тут немає якого він року. А ось є. Щось тут у нас. Lego Group дві тисячі десятий, он дві тисячі двадцять перший. Да, он підписано до друку дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого. Це взагалі до війни. Коротше, такий от прикол з'явився у нас в магазині. Нового журнала нема.
З'явились круті пригоди. Це, коротше, переупаковка старих журналів. Ну, мене єдине повезло, що в мене такої макаки не було, тому я його взяв і заодно вам показати. Давайте дивитися. У нього навіть видно, що він довго десь на вітрині лежав. Це якісь продавали, не продали, звезли обратно. І ось, вуаля. У нас, бачите, тут колір вицвів, щось такого. Так, щось якийсь бонус цікаве, що це за тварина. Знаєте, що це тварина? Додошка. Є ігра Арк. Там щось там. У мене брат грав, і він цих додошок кулаками бив. Так що рекомендую. Давайте глянемо дерево якесь. Тут лайфхак дерево для дрібничок. Тут можна ключі повісити. Більше кольорів. Ну, коротше. Вон, увага! Не роби гілки надто довгими та не вішай на них важкі речі. Оце обучають всякому. Це Ніна. Дізнайся цікаві факти про диких тварин в цьому випуску. Всередині наука, факти про тварин, технології, експерименти Лего, поради, експерименти Лего. <laughs> Творчість, картина з Лего і математика, головоломки. Ну, круто. Давайте на тварин дивитися. Це прикольна тварина, якщо чесно. Мені подобається. Так, основа загро... так, основна загроза для вакіт – рибальські тенета, в яких вони заплутуються і гинуть. Що таке вакіта? Рідкісний вид морського ссавця, який відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це різновид морської свині, що має схожість із маленьким дельфіном. Оце так. Можна ж було, звісно, вибрати якісь <coughs> тварин, які діти впізнають і будуть там зразу такі: о, кенгуру, о, пінгвін, о, кит, о, дельфін. Ні, ми візьмемо вакіту, якої навіть я не знаю в свої сорок років. Якийсь тут. Я мрію її побачити. Саола має бути десь неподалік. Що ви за тварин набрали? Ну ладно, тварини під загрозою. Ну так під загрозою є і інші нормальні тварини. Майже всі. Саола, ось вона як виглядає. Це мала панда. Ну, звісно, показали б ще фотку вакіти, щоб порівняти. Вдруг я, я не вірю, що це вакіта. Мені так якийсь дельфін кит. Он горила Граумера. Ну от горилою хоч попали. Ну, можна горила бо зложити.
Не ділись бананом, бо воно тебе зґвалтує. Ну ще. О, черепаха, ну дивіться. Черепаха, вона усміхається на камеру, ну щось не похоже. Вона показує, що їй боляче, вона вимирає. Он біса, теплі води Тихого Атлантичного океану. У цих черепах вузька голова і міцний дзьоб. Да. Амурський леопард схожий? Похожий щось. О, слониха. Суматранський слон. Ну, можна було там слона побудувати, ну я не знаю. От сумарський. А тут тигра-то показали, от можна порівняти. В один в один. Тільки це якийсь алкоголік, він випив, так ніс червоний. Чи на морозі. Ого, це халтура якась. Да. А тепер спробуй тут створити власну картину з деталей Лего. Спасибо. Велике дякую. Так, збирай. Що там не видно з-за камери, так що. Зафарбуй клітинки відповідно до кольорових крапок і побачиш тварину. Що тут? Ви не знаєте, що тут тварина? Не знаю. На камері мені прям бав похоже. Схоже. Вон вона. Отака відповідь. Це Єтті. Що вона тут каже, якась дівка? Використовуй плитки, скошені та закруглені деталі, це надасть картині реалістичності. Так, щось тут. Майстер Лего. Кульові шарніри. Кажуть, що це один з геніальних витворів Лего, що вони зробили. Це прям революція, яка врятувала будівництво і тому подібне. Так, ідея два. Деталі. Щоб підвісити боксерський мішок до опори, теж стало, стало в пригоді ці елементи. Бачите? Де можна їх використати? Є ідея. В літаку такі штуки можна використати. Ну, це прикольно, якщо чесно. Дивіться, парусна лодка на воді, імітація, як вона хвилю бере. Ну, мені це подобається. Тепер від валу пожежної машини рухомий. Ну да, не, оце дуже круто. Чесно, це революція. Бомбезна. Можна рухливі маленькі деталі робити, сустави, там, хвостики, ну, все. Будівлі. Зазвичай будівлі виглядають нецікаво. Кульові шарніри допомогли дизайнерам створити плавно вигнутий дах на середньовічній майстерні, а також нахилити передню частину розташованого піратського корабля. Ну да, бачите, що вони роблять? Це бомбезно, то, що вони, ці шарніри роблять. Вон тварини, да, вон тварини прикольно вийшло. Да, вони дуже ожили. Це круто. Раніше були трохи інші. Отакі от шарніри, там ще тріщотки були. Он, що тут Ніна? Ніна використала цей елемент, щоб зробити мої руки. Ніна молодець.
Опа! Оце тема. Ну да, не зря перевипустили для тих, хто не побачив, але треба ще нові, нові журнали. Де вони? Не буду же ситий старьом. Так, втрачений світ. На планеті живе безліч тварин, але раніше їх було значно більше. Ось лише кілька дивовижних створінь, які вмерли. Дякую. Он Додо. Бачите, пташка Додо. Ропуха помаранчева. Абінгдонська слонова черепаха. Да. Деякі черепахи живуть більше, ніж двісті років, тому Джордж не був старий, коли помер. От так от, він з грусті помер. Гагарка без крила. Бачите, які тварини. Ну, тут ще я загубив. Смілодон. Це якийсь. Мені спочатку похоже, що якийсь тут людина-лев, що в доспіхах якихось. Так, ого, мапа є. Північна Америка. Вон, дивіться, хто там живе в Північній Америці. Медведь на шпагаті живе. Лось. Вон, крокодили, тут крокодили, лінівці, питони. Лінивець вибрав середнє між алігаторами чи крокодилами та питонами, щоб їх не захавали. Вон пінгвін який жирний. Дивіться. Так, тут коса, ці кити. Вон дивіться, який жирний тварин, він обіжрався, леопард. Він аж плаче у нього, это, він більше не може нічого робити. Вон слоники, носороги. Вон. Такі, це нормально, он слон якийсь. Он панда, он дивіться, тигр об'ївся. І ще один медвідь на шпагаті. Да. Що у нас водиться? У нас нічого не водиться. Да, у нас тільки орки. І то працюємо над знищенням. В за, е, так, защічних мішечках мандрили зберігають їжу, блін. Я просто не роз... ви не пробачте, я нормально прочитаю, просто мій мозк. Що це за защічні мішечки такі? Просто мозг мій не міг це обробити. Вон черепахи де живуть, крабики, тут прям тусня, дивіться. Круто. Хочу туди. Якась піраміда шимпанзе. О, король цей з Мадагаскара. Дивіться. Горила може сягати полтора метра. Да. Опа-на, дивіться. Такий шлях. А, тихий шлях, я вже мандалорця. Да, знімки вчених. Оце знімки вчених. Оце розумію, скільки вони часу потратили, щоб сфотографувати цю істоту. Ви не, не знаєте? Да, це ви бачите, у вас в глазах пливе, це воно таке і є. Я подивився тут окремо. Да, тут друг з'їхав і тут трохи. Ну тут прям вал поїхав.
Так, о, дівка прикольна. Чому б не спробувати збудувати паука з рухомими лапками? Ось які рухомі лапки паука. О, кіт і песик, ну це круто. О, боже, це ж цей кузнечик. Це як він там називається по-українськи мені? Вилетіло з голови. Так, це божа коровка. Це дивіться, який папуга крутий, крабик. Оце що ти таке? Я шаблезуба древна жаба якась. якась. Оце колібрі. Можна зробити вигадану істоту, фантазуй та експериментуй. Маленькі папуги. Оце що таке? Не жодна модель має бути велика. Спробуй створити тваринку лише з кількох елементів. Ну, виглядає прикольно, це якась обіз'яна. Ну, більше схоже на бобра. Ну, це, походу, бобер. У нього хвост бобре, бобровий, ну це круто. Ось оцю фігню скрізь пихають. Ніяк не дихають. Запит. Ти хочеш покататися на гойдалці? У-у-у. Ну, дивіться, яка ж стрьомна обіз'янка. Вона ще розмовляє, переклад з малайської та індонезійських мов орангутанг означає лісова людина. Якщо у тебе немає ланцюжка, спробуй з'єднати такі елементи. Да. О, мені що пропонують побудувати гойдалку для орангутанга. Кріплення пропонують використовувати. Да. Друк прям поганий цьому випуску. Це мені так пощастило. О, такий набір продавався, бачив. О, корова. Що тут у нас? Удосконалюй вміння тварини. Читай корисні поради та цікаві ідеї від Ніни та її колег. Дизайнерів Лего. А, Ніна ще й дизайнер Лего. О, у мене кіт такий був. Зараз він живе на помійці. Так, дизайнер використав елемент рожеве серце для голови грифа. Ну, крутой дизайнер. О, такий десь у мене був. Чи може схожий. Он тут каже, свою кар'єру дизайнерки я почала з Lego Mixel, бо мені дуже подобалося створювати кумедних персонажів з невеликою кількістю елементів. Цю любов я перенесла через усю свою кар'єру і дуже радію, коли випадає нагода стати знову створити істоту. Так. Да, от в мікселях перше з'явилися ті самі, як вони називаються, шарніри. О, судоку. Це не для мене. Може, хтось може поставити на паузу та зіграти та виграти. Да. Так що, удачі вам. Ось. Побудова обіз'янки. Давайте вам один, два, три, чотири, тут п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це ще не кінець. Вон одинадцять, дванадцять, тринадцять. От сюди так от. чотирнадцять, п'ятнадцять. Може, я через десять років зірвусь, відкрию цей полібег і зможу побудувати по цьому відео цю обізянку. Так що. Ого, тут ще одна така треба, щоб малюка зробити. Зв'язок між мамою і малюком орангутанів такий міцний, що дитина не залишає своїх матерів цілим сім років. Нічого собі, на шиї висять. З деталей конструктора, який додається до журналу, зробив маленького орангутанга. Нічого собі. Два в одному. Ну, це прям реально Creator. Мені подобається. І, як це завжди, в минулому випусках, на сайті нічого немає. Заходив, думав купити. Нічого немає. Отаку жаба у мене була. Так, оце прикольно. Да. Да, це був випуск за... Що там у нас? За серпень. Да. Но в вересні вийшов новий випуск. І да, ви будете думати, чого тут спочатку з'явився динозавр? А тому що новий випуск це наче не круті пригоди, а Explorer, і повторно випустили його з динозавром саме цим. У мене вже є і полібег, і відкритий динозавр. І саме цікаве, ну, тут я не побачив спочатку, у новому журналі також зробили наліпку, типу заклеїли, зробили вигляд, що це типа наступний журнал, там якийсь там шістдесят шостий чи шістдесят сьомий, шістдесят восьмий, там, я не пам'ятаю, який він. Вони просто хитро зробили тупо наверх. Оце наклейку зробили новий журнал, я так розумію, вони роблять перевипуск журналів. Ну це не точно, може через неділю буде. І взяли і вирішили продовжити. Ну вони, коротше, вже нумерацію цю збили. Чи яку, де вона тут нумерація? І зробили вже свою наліпку нумерацію на кожний журнал. Коротше, діло пахне, коротше, к смерті журналу. Походу він вмер на тому останньому відосі, що я зробив. Коротше, я прокляв цей журнал, але це не точно. Да. Побачите оці ці картинки, фотографії, які я фоткав на цьому ларьку на вулиці. Да, треба не забути їх вставити, а то буде якось незручно. Да. Ну, чекаємо і нового журналу, який з'явить, повинен з'явитися, може в кінці вересня, може кінець вересня.
В понеділок, друге жовтня. Може, з'явиться вже посередині жовтня новий журнал, чи Круті пригоди, чи може Explorer все-таки вони радять новий. І буде щось цікаве. Будемо дивитись, будемо тримати вас в курсі. Ну, оцей журнал мені став в нагоді. Я не засмучусь. Але у мене він, його не було. А якщо людина, люди збирають його, то моє вам співчуття. У вас два місяці нічого нема нового. Так що, ось такі справи. Так що підписуйтесь на канал, заходьте в телеграм-канал. До нових зустрічей. Пока-пока.